Для десятикласників з Решетилівської громади провели військово-польові збори. За вишкіл відповідали 8 інструкторів. 7 з них – це представники громадської організації «Центурія» та представник громадської організації «Школа хоробрості». Навчання відбувалися на різних локаціях, відпрацьовували теорію та практику, слухали лекції з історії України.
Ми рахуємо, що всі, особливо молодь, повинна знати, як це повинно, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Було чотири локації. Перше — це тактична медицина, як я вже сказав. Потім це було БПЛА та радіозв'язок. Радіозв'язок вони вивчали, що таке радіохвилі, вони вивчали, яким чином керується дрон. Вони літали на дроні, дивилися, як це виходить у них. А також вони спробували себе в ролі керувальника FPV дроном. Вони дивилися через окуляри. Також була локація вогневої підготовки, стріляли з пневматичних гвинтівок, перевіряли себе на точність. Була локація інженерної підготовки, це якраз таки риття окопів. Та була локація тактики та холостіння.
Юнаки та дівчата доєдналися до підготовки в такому форматі добровільно.
Мета моя була взагалі випробувати мої сили, на що я взагалі здатна, на що я спроможна. І ще я хотіла хоч трішечки зануритися в ті події, які зараз відбуваються в нашій країні. Хоча це не зовсім та атмосфера, але трішечки ми все одно зрозуміли, наскільки тяжко зараз нашим військовим. Я ніколи в житті не тримала взагалі зброю в руках. На тактиці ми вчилися дуже багато чого, і як рухатися, і як тримати зброю, і взагалі як перезаряджати і стріляти.
Що в майбутньому буду зв'язувати своє життя з військовою справою та хочу набратися опиту в цьому. Також я на таких подіях вже в другий раз. Мені дуже сподобалося, сподобалась тактика дуже та медицина. Складно було копати окопи, трішки мозолів з'явилося.
Військово-польові збори для школярів Решетилівщини тривали 3 дні. Загалом участь у них взяли 40 хлопців та дівчат.